Ми пограємо в побудуй корабль і, і знайди скарби. Хто м, їсть, тому всім смачного. І допоможіть мені розвивати мій контент. Підпишіться. Добре, ми починаємо. Так, в мене є, є така збережений корабль. Ось такий він. Я тут ем, такий, як сказати, нуб. Я не дуже багато чого маю. У мене є тільки з інструментів викрутка і рулетка. От тут обзор на корабль. Отут е, можна сісти і дивитись. Він, е, звісно ж, з льоду, але в мене нічого блоків більше не було. Далі тут м, кабіна. Залазим. Ой, залазим сюди. Тут мотор є. Я його ще. У мене блоків просто тут не вистачає. Зараз. От, нуль, нуль блоків. Далі тут в мене скарби, їх можна відкрити, а оці вже ні. Тут в мене пушка, м, меч, м, пістолет, арбалет і ще один меч. А оці мечі я получив за, сек... за секретку. Е, Зараз ми попробуємо відплисти. Закрию люк і віддалю екран. Три, два, один. Погнали. Куда попливемо? У цьому на червоному флажку я взяв і оцю секретку. До речі, оцей кристал я можу вам зараз показати. Давайте ресет зробимо, як там отримати портали. Але головне, щоб цього зараз не забрали там. Так, в мене, в мене є спеціальна лодочка квест красоти. Отаку можна <clears throat> отаку можна лодочку построїти. Е, Там треба обов'язково пушки. Ну, велика платформа, там пушки. Якщо у вас є такі літальні штуки, то е, літальні штуки. А я тут просто е, турбіни для красоти. У мене тут нема літальних штук. Е, оце можна, але не обов'язково. І гак не обов'язково, але якщо у вас є, то ставте. І от, сідаємо і попливли.
Так, ще не забрали. Е, е, оці золоті гарпуни, якщо, ну, ви можете отримати, але це зараз цієї карти нема. Це на такому носку. Там можна в телевізорі. На кінці там є телевізор, там ще є такий нібито пульт, і там треба е, з- є рук, ручка і є сама платформа. На платформі там є червона кнопка, і ви пограєте в міні-гру. Коли вже буде там ем, кубик сірий, там треба тікати від червоних штучок. Коли буде кубик сірий, ви маєте. Ой, синій, ви маєте е, просто відійти, бо може там оці пустить е, лазери і. <clears throat> Стійте. А, ні, нема. Коли він пустить лазери на синьому, то треба втікти від них. І там е, просто, коли кубіка не буде, то ви просто там. Ем, зараз я, я вже сюди приплив. Отак робимо. Коли у вас буде на синій кубик і нічого взагалі вже кубіка не буде, то просто почекайте, там зверху приземлиться скарби. І так, ми прийшли сюди, отак зробили. І тепер пушками стріляємо по оцих кристаликах. Тільки по стіні, не по стелі, ні по чому, тільки по стіні. Це обов'язково по стіні. Не по землі, тільки по стіні. Можете, звісно, на іншу сторону, але я на цій буду. Так. Ой, я в той не попала. Е, Вас має те- телепортувати. Вже скоро. Скоро мене телепортне. І. Екран повертається. Ой-ой-ой. Стріляю в себе. <laughs> О, треба стріляти, поки е, на вас не будуть приєднуватись лінії. Зараз може буде. Пушка не нажимається. Ой. Ой-ой, ще треба виключати. Якщо у вас є щит, виключишся. А щось не виключається. Добре, давайте. Ой-ой-ой, як лагає. Я нічого не можу взяти. Я навіть встати не можу.
Ой, як лагає. Ладно, зараз зробимо ресет. Так, я, я сюди прийшов просто. От я перезайшов і я щит удалив. Ну, я його використав, щоб нічого не вдаритись. Щит нам тоді помішав. Ой так помішав. О, нарешті. От таке, якщо стається, то вас все телепортирує. Все, йдемо, йдемо, йдемо. У мене тоді, певно, процес зберігся. Я вже навіть перезайшов. Бо так лагало. Навіть коли я ресетпакнувся, мене нічого просто не хотіло загружати. Я от перезайшов. Так, коли ви тут, це вже дуже добре. Тепер ви бачите от, оцю всю, оцю всю штучку, дрючку. І тут треба знайти кристалики. М, Я зараз вам покажу і м, все повторяйте за мною. Йдемо спочатку в зелений портал. А там можна в жовтий, але лучше за мною в зелений. І тут є такий сірий портал. І тут перший буде оранжевий. А ви спитайте, навіщо я нажимаю на значок Роблокса? Просто коли в тебе екран, наприклад, не повертається, або воно саме ходить чи що, то можна просто нажати на м, значок Роблокса, отак як, ро- як, ро- як я роблю, то воно в тебе буде повертатись екран. Так, перший кристалик знайшли. Несемо його. Пу-пу-пу-пу-пу. Така велика. І нащо тут ці проводи? Може, проводи для того, щоб поршнями опускали сундучок. Блін. Ну, напевно. Так, ставимо куди завгодно. От тут три ячейки, ставимо якого завгодно. Просто треба підійти, нічого не нажимати, просто підійти до ячейки за кристаликом. Далі. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. І йдемо в портал. Ой. Так. Були в мене там сімейні проблеми. Далі. <clears throat> В який хочете йти? Білий або в чорний. Ну, повторяйте за мною, я вже казав. Так, йдемо, наприклад, в білий. Йдемо в цей розовенький. Тут буде жовтий. Жовтий, жовтий. Забираємо. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Оранжевий жовтий, потім оцей жовтий. І йдемо, йдемо, йдемо. Теж в любу, в любу колбочку ставити. Я, звісно, вже, вже це забирав, але вам, вам вже дадуть. Короче, за мною повторяти. Ну, але ладно. Так, йдемо, йдемо. От шкода, що в мене зламали аккаунт, і я на новому, на другому. В нього інші є. М, Там, там я такий розвитий, бо в мене всі інструменти, все там було. Але шкода. Далі йдемо. Цей, в, в цей. Да, і в чорний. Я точно там не дуже помню, але вроде в чорний, да. Да, тут. Якщо ви не запам'ятали, куди я там іду, то можете перемотати. А тут вже давайте в голуб... м, Це якийсь зелений. Тут йдемо в жовтий. Так. І далі знову несемо в останню колбу. <clears throat> Всього треба три кристала знайти. Я не знаю, чи там нібито шипи будуть, я не знаю, що це. Отак. Ні, вони не б'ють. От тепер і тут спавниться сундучок. Я вже його забирав, я не можу забрати. Просто отак стаємо на нього. І вам дадуть чотири портали і оцей самий сундучок. І якщо я не помню, то може ще золото. От. Далі можете просто респавнитись. Ну, секретка готова. Але ми ще не поплавали на моїй лодці. Вже ви, ви мою квест кирис... кирисити бачили.
Якось не дуже я його назвав. Але ви тепер знаєте, як отримати оці портали. Вони з ними A F K фарм можна зробити. Я коли назбираю на потрібні речі, то я зніму, як зробити A F K фарм. Так, все, поплили. От е, я може зараз поставлю на паузу, щоб там пуч. Блін. Це завжди так робиться. Це що? А. Ні. <laughs> Так, я може зараз поставлю на паузу, щоб ви довго не дивились на це, як я пливу, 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 пливу. На жаль, я не можу перемотувати, ну, ускоряти зйомку. Просто я ще не навчився. Добре, поставлю на паузу. Коротше, я от сюди доплив і думаю, що в моєму кораблику гаплик. Бо, бо якби тут. Ем, ну тут якби. Ну, я. Ну, я тут йду, думаю, до маяка, і все буде. І все буде гаплик. Да, мій корабль не такий уж сильний. Дойду зараз до маяка. Ну або і тут не вижу. Ні, тут ще вижу. На маяку вже не вижу. Походу. Ну, або я там через. Пу-пу-пу. Ну, добре. Коротше. Всім пока. Я вам цікавого багато чого показав. І всім пока-пока.